Доброго здоров'я, слава Україні! Продовжуємо потрошку свинарником. Помаленьку, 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 ну, стараємося працювати в основному без вкладень коштів, бо їх і так не дуже вистачає. Та й поки потрібно хоч якусь, якийсь прибуток мати, щоб щось будувати по-людськи. То так, ось зробили вигрібну яму для свинарничка. То що, що було? Дві азбестові труби, там трошки так з'єднали, як вийшло. Обложили шифером, який був в наявності. Не знаю, наскільки літрів буде, ну щось, щось буде. Поки хоч, хоч тимчасово на рік чи на два, не знаю наскільки. Тоді може ще в планах ще з цього, з цього шалапетика здорового теж зробити свинарничка, чи літнього, чи може постійно. Ну, зараз вже така погода, що морозів таких великих нема, що може круглорічно там будуть поросята. Ну, то тоді вже може там прийдеться більшу яму та її нижче туди пускати. То потім, потім побачимо. Це в майбутньому. Воно так. Поки так. Може, воно і буде постійно, бо з нашою державою то на ці прибутки не дуже розраховувати. Тут що нового: вивалили двері, було віконце для відходів чи вичищання гною, чи перегною, гною. І зробили двері, поки вивалили дверей, поки. Дверей самих є багато, тільки нема ні одної лутки чи цього каркаса, рамки для дверей. Щось будемо придумувати, чи шукати щось. Це ж їх і укріпити тоді. Поки так. А так, з клітками, не пам'ятаю, тут засипали, роздають кукурузу, не роздають, а можна брати на полі. Ці папи, мами помолотили, чи якісь, якісь я не, не в курсі, які, які осталися, то ті рази, які остава, залишалися, то їх е, просто комбайн давив. Це вони стоять рядочками красиві, такі красиві качанчики, що можна збирати. Людей вже не дуже багато залишилось по селах, тим більше хазяйствами цими не дуже хто займається, і вона сирувата трошки, то можна сказати, там нікого нема. Декілька чоловік, коли приїжджають, хто займається поросятами, то ті приїжджають. То й ми ось трошки набрали, трошки просипали, не знаю, наче, наче поки не цвіте. Ну, поки ось вікна не було, це вчора став вікно, бо потрібно вже сюди переганяти свинок.
Може, порісний, не порісний. Тоже, тоже ще не знаю, ну, не, поки не впевнені, ну, пригнати треба, щоб там зробити станка. Тут усе вже корито переїхали сюди стаї, повіточки. Поїлки вже встановив, чи бачки поки так. Одна поїлка. Більше всього вона й буде одна, хоча, можливо, коли появляться фінанси додаткові, я зроблю на дві. Бо скільки так замітив, в основному вже забивається, шланг біжить. Забивається це саме ніпіль. Сіто, сіточка там забивається. Я так думаю, що потрібно робити отаку двойну. Вдруг це забилось чи щось погано біжить, то запасна. Це невеликі кошти там вийдуться. До двохсот гривень максимум. Хай різьба, ще поїлочка сама. І зробити таку розвилочку, вилку на час зробити. Буде набагато краще. Бо це як забивається, вони тоді бісяться, вони і товчуть, а інколи і вдвох підходять пить. То все-таки, хоч тут клітка й невеличка, тут багато не поміститься. Ну, як менші, то да, можливо. А як буде з десяток невеличких, маленьких, то будуть за одну битись, потрібно все-таки дві робити. Каністри на тридцять, в тій повіці то в мене на двадцять, то трошки малуваті. Ну, в тих плюс ті, в тих є мірочка, полосочка з боку. А тут прийдеться якось уровня робити, щоб бачити. Ось зайшов здаліка, не щупай там, не паль, пальцем не пробуй, скільки там води. Бо якщо налити, витікає через верх, і тоді навіть в тій воді бігло в саму кормушку, тут я трошки віддалив, там декілька сантиметрів вийшло, то може не повинно. Ну, вроді уклон трошки сюди, то буде краще. Ось так щось. Продвигаємося, працюємо далі.